Під час повномасштабного вторгнення російських окупантів сотні тисяч українців в різних куточках країни долучилися до волонтерства. Хтось допомагав продуктами, одягом чи іншими необхідними речами. Документалісти Тернопільської кінокомісії вирішили розповідати про цих людей у проекті «Гартовані».
Гартований це цикл короткометражних фільмів, які б розповідали про історію політв'язнів, про історію учасників УПА і одночасно зачіпали питання воїнів, які з 2014 року захищають Україну. І ми робили вже попередні підготовчі зйомки, але прийшло 24 лютого, яке перевернуло життя всього світу. Ну, не лише кінематографістів, не лише кінокомісії. І оскільки в більшості ми все-таки працювали з документальним кіно, було вирішено зробити такий цикл про волонтерів.
Наталя Шоломийчук пригадує, як війна об'єднала підприємців. Вони разом створили три волонтерські центри і допомагали переселенцям та військовим.
Перші місяці це у нас тричі на тиждень у нас йшла відправка бусів на фронт. Всі, хто переселенці, вони приходили, ми їм чим могли, коли могли продукти, коли могли гігієну, одяг постійно видавали всім, бо інколи люди приїжджали, ну, одні кросовки, дехто був взагалі в літньому тапочках, там і таке було дві пари носків зверху. Це були жахливі речі спочатку. Зараз воно забувається, і тому дуже добре, що Володимир зробив оцей цикл «Гартовані», який дає можливість от не забути це все, яке показати, висвітлити хоча б ту маленьку частинку того всього, що відбувалося.
В рамках проекту кінематографи зняли про волонтерів Тернопільщини та інших регіонів 109 сюжетів.
Десантно-козацький рій, я кажу, він же працює 8 років, з 14-го року, так. Їздили і на АТО, і хлопцям, і машини. Постійно, постійно ми допомагали, їздили. Що могли, збирали по селах, по людях. І кажу, нашим людям щирий уклін, бо дійсно таких людей в Україні. Ви подивіться, Грузія здалася. Всі оті, всі решта здалися. А ми, українці, здається, ми не здамося <laughs> ніколи.
Це так. Хтось приносив кошти на дизпаливо, хтось домашні консервації, хтось засоби гігієни. Ми неодноразово закупували Печиво, продукти, на Паски, на Великодні свята. А коли почалося великомасштабне вторгнення з лютого місяця, з 24 числа, це стала велика родина, велика сім'я. Згуртувалися всі, згуртувалися працівники в університеті, це і кандидати наук, і доценти, і інженери. І ми всі стали великою родиною. Я волонтер.
З початком війни дійсно ми стали одним цілим, але коли прийшло літо, ми маємо ще пам'ятати про своїх діток. Ми розуміємо, що наші діти не всі мали можливість поїхати на море, поїхати на відпочинок. Тому з червня місяця у нас відкрилося наметове містечко Подільська Волинська Січ. За цей час вже от якраз нещодавно було закриття четвертої зміни, і за цей час ми оздоровили понад 500 дітей.
На основі волонтерських історій представники Тернопільської кінокомісії планують створити декілька документальних фільмів, які б нагадували про те, як українці жили та допомагали один одному під час війни.
Ми його планували там в грудні.